Ще 100 років тому Африку уявляли материком незайманої природи. У 21 столітті екологічні проблеми загострилися. На стан природного середовища Африки негативно впливає зміна клімату, низький рівень розвитку держав та стрімке зростання кількості населення. Важливою проблемою є зникнення багатьох видів рослин і тварин. Так, на острові Мадагаскар, де майже повністю знищено природні ліси, половина видів тварин і рослин уже зникла або перебуває під загрозою зникнення, серед них і ендеміки. Значних змін зазнала і природа саван. Через надмірне випасання великої рогатої худоби, овець і верблюдів, вирубування дерев і чагарників савани перетворюються на пустелі. За останні півстоліття Сахара просунулася на південь на 200 кілометрів і збільшила свою площу на тисячі квадратних кілометрів. Цікавим є те, що деякі рослини і тварини – національні символи африканських держав. Баобаб Сенегалу, дерево мандрівників та зебу, одомашнений вид бика, Мадагаскару, лотос Єгипту, окапі Конго, лев Ефіопії та інші. Нині в Африці налічується 54 суверенних держави. Африканські країни належать до категорії країн, що розвиваються. Тільки Південноафриканська Республіка є розвиненою країною. Інші вирізняються бідністю і неграмотністю населення, мають найвищу смертність і найнижчу тривалість життя.